80 років тому ми маємо таке місце, на якому отут стоїмо, де відбувалася історична подія, яка змінила хід історії, яка вплинула дуже на багато речей. Тернопільщина взагалі дуже така важливий елемент в історії України. І Тернопільщина — це край з військовою звитягою. На нашій території проходило дуже багато історичних подій, історичних битв, боїв за незалежність України. І ми сьогодні тут, у Веснівці, на хуторі Веснівка, стоїмо на такому святому історичному місці, де проходив 80 років тому третій надзвичайний з'їзд Організації українських націоналістів. І тому для нас дуже важливо, для усіх українців, це пам'ять про ці події, про людей, історична пам'ять для цього, щоб це передавати наступним поколінням і, власне, на них виховувати героїв. І, власне, ці сьогодні герої на сході України, на півдні захищають Україну, захищають українську землю від окупанта, від одвічного нашого ворога москаля. Тому дуже важливо пам'ятати про це, популяризувати, знімати фільми, вчити дітей і передавати з покоління в покоління нашу історичну пам'ять про наших героїв, про наші події. І тому важливо, ми сьогодні тут разом з громадськістю це відзначаємо, цю подію і про неї говоримо. Сьогодні у нас дуже важливий момент об'єднання і дати відсіч раз і назавжди тому московському окупанту, щоб він ніколи не ступив на нашу землю. І сьогоднішні наші воїни, наші хлопці, захисники, захисниці, які боронять нашу землю, вони віддають найдорожче. І тому для нас з вами важливо, щоб ми кожен день з вами, знаходячись в тилу, робили все для того, щоб наблизити цю перемогу, перемогу в цій війні. Слава Україні!